Radio U A Chicago.
Збройні сили України відбили шістдесят вісім атак терористів ер еф за добу, про це повідомляє Генштаб. Отож, найгарячішими точками залишаються Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський, Мар'їнський, Шахтарський та Запорізький напрямки. Росіяни почали встановлювати на шахеди термобаричні бойові частини, які можуть вражати сотні квадратних чи кубічних метрів. Термобарична бойова частина, яку ще неправильно називають вакуумною бомбою, передусім призначена для ураження закритих приміщень. Це абсолютно новий рівень загрози, попереджають експерти. Також відомо, що Росія ретельно готується до нових атак по Україні. Не просто накопичує ракети, а відновлює свій стратегічний запас, повідомляє Ігнат. Минулого року Україна опинилась за крок до блекауту, коли росіяни хотіли погасити нашу енергомережу. І зараз країна-агресорка не відмовилася від своїх планів і більш ретельно готується до втілення свого цинічного плану. Але тим часом на Росії фігура протаранила колону Росгвардії, постраждали п'ятеро солдатів, пишуть РосЗМІ. Водій фури не врахував погодні умови та свої габарити, перевищив швидкість та влетів у колону з трьох автобусів, трьох Уралів та двох машин супроводу росгвардійців. Також відомо, що на фронті епічно самоліквідувався російський генерал Володимир Завадський. Генерал разом із ще трьома окупантами вирішив покататись на автомобілі, який росіяни вкрали у Зе Ес У. Завадський нікому не сказав про свої божевільні плани, тож загарбники вирішили, що на авто пересувається українська Де Ер Ге, і навели на нього свіжий міномет. Мінометники по машині не влучили, однак сам генерал перенервував і намагався швидко виїхати з зони обстрілу. Зрештою, автомобіль заїхав на мінне поле і підірвався там. Але найцікавіше те, що Путін опинився у переліку претендентів на звання «Людина року двадцять двадцять три» за версією тайм, президент країни-агресора. У фіналі разом із героїною фільму «Барбі» та прокурором Трампа. Отож, минулого року це звання отримали президент Володимир Зеленський і Дух України.
Radio U A Chicago.